Усім доброго ранку, 8:30, збираємося в школу, в садочок. А в нас отака вже краса. Не знаю, що там з моєю малиною чи помідорами. Скрізь іній. Замочила Масіну каструлю, в якій варю кашу. Он до геть є малесенька, тонесенька крига. Да, Масяндра? От, а зараз ще підемо. Саме більше видно це на машині. На вулиці тако прохолодно. Дивлюся по винограду, то вроді його не дуже підбила, може, маліні і знизу ні, а зверху ось до якраз в інії. Блін, треба сьогодні вибрати всю маліну, яка ще там лишилася. О, дуже добре видно на машині. Зараз вийду, заведу, хай гріється. Бо вже треба виїжджати. От. З першим заморозком нас. Вчора тільки хлопцям з Києва писала, що в нас було без заморозку, бо вони вже зібралися копати батат. О, а в нас же все, в нас же теж і заморозок пішов, і іній. О, такі то справи. <clears throat> І там, де дрова в нас. Постирала вчора кросівки свої, Мирослава, Глеба. О, і ботинки Мирослава осінні. <laughs> Такий результат, вони ніч простояли на вулику, о, щоб висохли, <laughs> і лишила їх. І отак от вони позамерзали. Капець.